Добрий день, вас вітає Дніпропетровщина, мене звати Любов. Хочу зараз сьогодні хочу показати, які саме вже розквітли рози. Це Christopher Marlowe. Він завжди один з перших розквітає. І ось такі вже гарні квіти на ньому. От таким чином гарненько так. Ось Let's Celebrete. Я пересадила її в це місце. Ну от, так багато сонця тут. І такий став гармонійний кущик. Дуже подобається. І е, я <laughs> щось не можу зрозуміти. Мені здається, що вона квітувала набагато пізніше. Там вона в такому більш тіньовому місці була. А зараз так гарно прям виглядає кущик. І такі здорові квіточки. Вона за рахунок оцих маленьких листочків, пелюсточків не показує серединку, і тому дуже гарно. Ось також, бачите, так прям з середини, як наче бархатом. Трошки почала квітувати сімпаті. Небагато, але декілька от квіточок є. Вона також доволі раненько розквітає. Дуже такі гарні квіти, прям велюрові. Ось біленьке. Неї багато видала пуп'янків, тому буде гарненько. Хочу ще показати от бузина Black Lace. То так вона також гарно вже починає квітувати. Аромат від неї, ну і, звичайно, від гвоздики. Ароматна. Трошки от котовник квітує.
Golden Celebration. Це у мене привита на штамбі Golden Celebration. Вона ще така невеличка, маленька. І William Morris. І що хочу сказати про William Morris. Всі, ну, їй вже, мабуть, десь років з десять. Всі ті роки, вона ж як флорибунда, то я ж її залишала, такі гарні на ній височенькі були, обрізала, але оця вже скоро спаде. Але в цьому році вона в мене погано перезимувала, і я її зрізала дуже так кардинально. Ну і хочу сказати, що дуже гарні здорові квіти на ній. Всі ті роки були квіти набагато менші. А тут ось повидавала, ви бачите, скільки такі прям гарні суцвіття. І Golden Celebration. Красотка. І в мене ще є кущик Golden Celebration. От такий, вона також гарно заквітувала. Здорові квіточки в ній. Ось які. Прям і гарний аромат від неї. І ще доволі багато в неї така пуп'яночок спочатку, як наче червоний буде, а потім, коли розкривається, то стає такого жовто-оранжевого кольору. Ну, жовтий, а спочатку якийсь жовто-оранжевий. Також от заквітувала одна з квіточок, перша Мері Енн. Також доволі здорові квітки, багато вже пуп'янків не видавала таких п'ять-шість. І вже вона також заквітує. Це Луїза, ну вона ще, ще ні. Christopher Marlowe.
Це що з перших. Ліонс Роза також такі вже пуп'янки. Це полька, але вона набагато пізніше квітує, так що ще почекати. І е, на що хочу ще звернути увагу, мені здавалося, що П'єр де Ронсар, він квітує пізно, але щось незрозуміло, дивлюсь, такі вже бутони скоро заквітують. Доволі здорові. Вейгелки квітують. Це Жозефіна квітує. Це Бенджамін Бріттен. Також тільки-тільки починає, он перші бутони розкриваються, але ще не квітує. До речі, його е, пересадила сюди, він також став більш гармонійний кущик, а можливо, вже став постарше та наріс такий, а то все е, вверх тягнувся. Текіла скоро буде вже квітувати також. І ось одненька розквітла. Лимон помпон купувала, але навіть і не знаю, це лимон помпон чи ні. Довго доволі тримається. От такі темні стволики. Майже немає ем, колючок на ньому. Майже немає. І от такі суцвіття. Ці вже що нові викинули, тому що е, також погано перезимувала. Я її кардинально підрізала. Ну і все, допоки от в мене ще одна є без назви. Також вона доволі е, рано починає квітувати, але в цьому році щось е, припізнюється. Ну, мабуть, припізнюється із-за того, що я її е, також е, зрізала дуже коротко. Вона така десь два з половиною метри давала, полуплетючка, я так думаю. Ем, зрізала її коротко, тому що багато також пропало. Її погано перезимувала, не дивлячись на те, що зима була тепла в нас. Ну, а це кальквіція вже е, починає сипатися. Доволі багато цвіту насипалося, але останні е, прям гроздя.
Де ось з-під низу, то ще залишилися такі прям світлі-світлі, немає на них і розового. І вже ще трошечки, і, звичайно, відквітує. Що в квіції, то це дуже багато квіт, квіточок, але всі, відповідно, дякую всім.